Мої вітання усім телеглядачам телеканалу Конкурент ТВ. В ефірі постійна рубрика «Запитай у юриста». Сьогодні в студії працює Валентин Хаймик і, як завжди, ми сьогодні дамо відповідь на ті запитання, які ви протягом тижня залишали на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або зверталися по телефону особисто. Розпочнемо з запитання, яке стосується того, які документи необхідні для військовослужбовця, який служить, для того, щоб під час відпустки виїхати за кордон. Отож, якщо ви військовослужбовець і хочете свою відпустку провести за кордоном, то вам необхідно дотримуватись кількох правил і мати при собі при перетині кордону кілька документів. Зокрема, розпочнемо з того, що обов'язковою умовою є наявність паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Просто кажучи, закордонний паспорт. Наступне, що буде потрібно, це те, щоб ваш командир, який буде давати вам наказ про відпустку, відповідно, він зазначив, що ви відбуваєте відпустку фактично в відпускному квитку, куди саме відбуваєте, на який період, місце перебування за кордоном. І фактично, щоб ці всі дані вони були там внесені, і це буде підставою для того, щоб коли на кордоні вас запитають, з якою метою їдете, ви покажете ці документи, що у вас законна відпустка, ви від'їжджаєте в таке-то місце, і відповідно жодних підстав випускати вас не повинно бути. І також необхідно при собі мати військовий квиток діючого військовослужбовця, в якому буде зазначено саме в якій частині ви служите, в яких військах, і відповідно, чи це все збігається з тим наказом документів, відповідно з відрядженням, цим відпусткою, чи все це відповідає вашому військовому квитку. При наявності цього пакету документів прикордонників не повинно бути ніяких заперечень, оскільки законодавство на сьогоднішній день дозволяє діючим військовослужбовцям в період своєї відпустки виїжджати за кордон, тому ви можете користуватись цим правом. Наступне питання стосується того, що якщо в застосунку Резерв Плюс з'явилося, скажімо, повідомлення, що, схоже, у вас є порушення правил військового обліку, і червона стрічка з'явилась, що з цим робити? Наш телеглядач говорить, що він має трьох дітей, але невчасно оновив дані. Як це можна виправити і чому так сталося? Отож, якщо ви маєте право на відстрочку, так як у нашого телеглядача є троє дітей, і, можливо, ви навіть цю відстрочку оформили, але з якимсь певним часом у вас з'явилося повідомлення про те, що є штраф там, чи якісь правила порушення військового обліку, необхідно звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Не потрібно лякатися, оскільки Поясню чому. Тому що певний період часу, коли працював цей застосунок Резерв Плюс, не було технічної можливості, я так розумію, про те, щоб там появлялися ті дані про те, що особа пізніше оновила свої військово-облікові дані і не підтягувала ця інформація. Але вже останній період часу все частіше трапляються ситуації, коли людям приходять такі повідомлення, з'являється червона стрічка у зв'язку з тим, що вони раніше, як минулого року, от, скажімо, коли був даний період з 18 травня по 18 липня протягом 2 місяців, оновити свої військово-облікові дані, якщо людина не звернулася ні в територіальний центр комплектування і соціальної підтримки, ні через ЦНАП, або ж через застосунок Резерв Плюс, якщо вона цього не зробила, то зараз з'являються такі ситуації, коли за ці порушення приходять от вам такі повідомлення, і тому для того, щоб це виправити, необхідно звертатися в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Якщо ви маєте відстрочку, спокійно можете йти. Скоріше за все, в більшості випадків розглядають справу про адмінправопорушення, виписується протокол, складається постанова про притягнення до адмінвідповідальності, накладається штраф, і ви маєте право або оскаржити цей штраф і не платити його, якщо суд прийме рішення на вашу користь, або ж ви сплачуєте штраф і, відповідно, вам цю стрічку забирають, і у вас дані повинні бути оновлені без будь-яких червоних відміток, без будь-яких відміток про правопорушення, якщо ви сплачуєте цей штраф. Штраф, нагадаю, 17 тисяч, від 17 тисяч точніше. Тому можете йти, можете написати якісь там додаткові пояснення, у зв'язку з чим ви не оновили дані, якісь пом'якшуючі обставини при розгляді адмінсправи. Це також має місце і може зіграти якусь певну роль, оскільки ті військовослужбовці, які несуть службу в територіальних центрах комплектування і соціальної підтримки, при розгляді справи, зокрема керівники територіальних центрів, вони можуть брати ці факти до уваги і фактично можуть все-таки або не притягувати людину до відповідальності, або там в залежності від того призначати міру покарання, оскільки штраф він варіюється від 17 тисяч до більше 20 тисяч гривень. Тому така ситуація, зверніться в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки і, відповідно, я думаю, що вам там допоможуть вирішити цю проблему. А ми рухаємось далі, і знову ж таки запитання про базову військову підготовку. І, зокрема, запитують, чи потрібно буде проходити підготовку, базову військову підготовку з 1 вересня 2025 року, якщо людина на четвертому курсі навчається і, відповідно, йому більше 25 років.
Отож, якщо ми говоримо, що вам більше 25 років, то відповідно ви вже як військовозобов'язаний, фактично базову військову підготовку як студенту, який навчається, не потрібно буде проходити обов'язково вже, скажімо так, вже пізніше, коли, наприклад, ви будете вступати на якісь посади, можливо, державні, є вимога про те, щоб обов'язкова базова військова підготовка була. Відповідно, в таких ситуаціях вам буде необхідна вимога, яка стосується обов'язкового проходження під час навчання. Це стосується тих, хто є призовниками, фактично там, віком від 18 до 25 років. Ця категорія осіб, вона буде обов'язково проходити базову військову підготовку під час навчання в вищих навчальних закладах. Друзі, наступне питання стосується, знову ж таки, територіальних центрів комплектування і проходження ВЛК, а саме, чи потрібно обов'язково проходити ВЛК, якщо є відстрочка і раніше ніколи ВЛК не проходили. Отож, на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про проходження ВЛК, то відповідно це є також вашими військово-обліковими даними, які говорять про стан вашого здоров'я і фактично дають там підстави відповідно прийняти рішення, придатні ви до військової служби чи непридатні в мирний час, в період мобілізації, який статус ваш відповідно до стану вашого здоров'я. Тому це необхідно буде робити. Тут питання стоїть в тому, що якщо ви не маєте військово-облікового документу, а оформляли якимось чином відстрочку без паперового військово-облікового документа, то і він вам зараз необхідний, то це може бути питанням, яке постане, і відповідно для того, щоб вам видати військово-обліковий документ в паперовому вигляді, необхідно буде знову ж таки пройти військово-лікарську комісію, оскільки дані ці, які під час військово-лікарської комісії встановлюються, вони вносяться в відповідно систему, в реєстр військовозобов'язаних і також вписується військово-обліковий документ, де зазначається відповідно ваші антропометричні дані, зазначається ваш стан здоров'я, зокрема висновок лікарської комісії, який там зазначається, який також підтягує в резерв плюс, і відповідно це необхідно зробити, якщо цього ніколи не було. Тут питання, знову ж таки, яким чином ця відстрочка була отримана, оскільки необхідно було уточнити всі військово-облікові дані, в тому числі і інформацію про проходження військово-лікарської комісії. Ну, тому необхідно буде це зробити, оскільки якщо, наприклад, у вас військово-облікового документу не буде, принаймні Якщо десь вимагають паперовий варіант, хоча на сьогодні вже ніби практика йде до того, що військово-обліковий документ в електронному вигляді, він також прирівняний до паперового і, в принципі, на цій підставі не можуть вам десь в чомусь відмовляти чи утискати. Але знову ж таки, якщо ви звернетеся в територіальний центр комплектування і соціальної підтримки для того, щоб отримати паперовий документ військово-обліковий, і у вас не буде там жодної проходження ВЛК, інформації про жодне ВЛК, то, скоріше за все, з ймовірністю 99% вас відправлять на проходження ВЛК для того, щоб цей статус і стан вашого здоров'я його перевірити. Ще маємо кілька запитань. Наступне з них стосується того, чи може людина, яка несе військову службу, звільнитися на тій підставі, що його синові нещодавно встановили групу інвалідності, і от запитує чоловік, чи може він звільнитися відповідно до цього пункту. Отож, на сьогоднішній день підстави для звільнення з військової служби вони сформовані в законі України про військовий обов'язок і військову службу, де чітко вказаний перелік тих підстав, які надають право військовослужбовцю звільнитися з військової служби, в тому числі в період дії воєнного стану. До нещодавно така підстава, як наявність дітей з інвалідністю, виховання дітей з інвалідністю, була окремою підставою, і фактично вона зараз залишилася такою, але є певні зміни. В чому вони полягають? Що якщо раніше була історія про те, що якщо у вас є дитина з інвалідністю, просто ви її виховуєте, то відповідно це було підставою для звільнення з військової служби. Це якщо ми говоримо, наприклад, перша або друга група інвалідності. На сьогоднішній день, <clears throat> відповідно, після внесення певних змін, ця норма трішки змінилася, і вона говорить про наступне, що якщо у вас є дитина з інвалідністю першої або другої групи, неповнолітня дитина, і якщо вона перебуває фактично на вашому утриманні, немає інших осіб, які відповідно повинні були утримувати таку дитину, тобто, простіше кажучи, якщо мама не працездатна, не може працювати, або має інвалідність, або якісь інші обмеження щодо здійснення утримання такої дитини, то це тільки тоді є підставою для того, щоб вам звільнитися з військової служби. Якщо, наприклад, мама працююча, то формально на цій підставі можуть відмовити звільнення з військової служби. От саме в цьому полягало і нововведення, яке було не так давно внесено в цю норму. Є ще інший пункт, який говорить, що якщо є дитина з інвалідністю повнолітня, то це фактично є підставою для надання відстрочки і підставою для звільнення з військової служби. Також є ще нюанс, що якщо є дитина, яка хворіє на тяжкі хвороби, перелік їх встановлений також, але немає інвалідності, то знову ж таки це також є підставою для звільнення з військової служби, але якщо немає інших осіб, які законом зобов'язані утримувати і виховувати таких дітей. Тобто трішки законодавець обмежив статус цих військовозобов'язаних, оскільки раніше, як я вже сказав, не було прив'язки до того, що хтось повинен їх виховувати, або, наприклад, мама повинна виховувати або утримувати. І не було такої вимоги, що обов'язково ця норма має бути. Але на сьогоднішній день після внесення змін до законодавства цю норму трошки видозмінили, і тому ці нюанси треба враховувати, якщо ви збираєтесь подавати документи на звільнення з військової служби саме по цій статті, саме по цій нормі. Друзі, ми маємо ще останнє запитання нашого ефіру, яке стосується того, чи може вчитель загальноосвітньої школи, який має відстрочку на цій підставі, виїхати за кордон у зв'язку з відрядженням, з участю в науковій, освітньо-культурній якійсь конференції, запитує у зв'язку з останніми змінами, оскільки на сьогоднішній день трішки змінилися там правила виїзду за кордон для діячів культури, мистецтв, відповідно запитують, чи стосується це також освіти і яка зараз ситуація для вчителів. Отож, на сьогоднішній день, якщо ви просто як вчитель маєте відстрочку на цій підставі і хочете виїхати за кордон на цій підставі, то, на жаль, законодавець не дає вам такої можливості, оскільки ця норма не стосується саме вчителів. Якщо ми говоримо, там, наприклад, про якесь навіть відрядження зі школи в культурно-освітню якусь подію, якусь зустріч міжнародну, відповідну конференцію, взяти в ній участь, то відповідно повинно було бути відрядження, а відрядження військовозобов'язаних можуть пропустити на кордоні, якщо ви заброньовані за цим підприємством, за цією установою. Тобто така історія, якщо у вас просто відстрочка, то фактично ви не є заброньованим в розумінні законодавства, і фактично роботодавець вас не може як заброньованого чоловіка відправити за кордон для участі в якихось науково-практичних конференціях, і на цій підставі на кордоні вам можуть відмовити. Тому, на жаль, на сьогодні така ситуація, і необхідно буде почекати, оскільки Міністерство культури зараз якраз напрацьовує і освіти напрацьовують питання саме в культурно-мистецьких таких напрямках для артистів, для інших діячів культури і мистецтва, які хочуть виїхати за кордон. Вони вже напрацювали механізм, і він трішки дещо видозмінений, тому потрібно буде його враховувати.
Друзі, на сьогодні у мене все. Як завжди, традиційно дякую вам за ваші цікаві запитання. Нагадую, що їх ви можете залишати або на сторінках в соцмережах нашого телеканалу, або звертатися за номерами телефонів в студію нашого телеканалу. Бажаю всім мирного неба і до зустрічі!